Сенсик дванадцятого року з газиком, з камерою заднього огляду, противотуманки. Вісім колес ще в подарок з титановими дисками. Зима вже стоїть, нормальна зима. Ще поїздити сезон два. От такий нарядний. Фарбовано дві двері по лівій стороні, чиста косметика, камера заднього огляду, сигналка, багажник відкривається з брелка, центральний замок. По салончику чохли можна зняти, так салон в дуже гарному стані. Ну і по кузову виглядає нарядно. Кондей, все працює. Музика отака нормальна, як для такої машини. дев'яносто п'ять пробігу. Газ, все працює, все бомба. Пробіг рідний, другий власник по Україні. Ну, блін, дуже гарний стан тачки, я вам скажу. Машина в Борисполі. Продажа від власника, дам телефон напряму. дві тисячі чотириста п'ятдесят ціна. Будете самі спілкуватися. Ну, там торг на каву буде. Що? Ну і ще й подарунок. Я же. Титани з, з, з літом. І літо на металевих дисках. Все, звертайте. Ну, дуже гарний стан. Не кожен Ланос так заряджений. Все, всім добра, мирного неба, українці.